Мирного всім неба! Хочу записати для вас відео, що таке сила роду. І так, сила роду – це таке поняття не тільки про силу в плані наших талантів, фізики, захисту. Це не є щось таке однозначно стабільне чи ідеалізоване. Це також стосується і кармічних процесів. Ну, давайте детально. Що показала карта, якщо задали їм питання, що таке сила роду? <clears throat> Це може бути звільнення від якихось обмежень, да? Від того, що тяготіло, від того, що тривожило. Рід може давати силу, але ж водночас він тягне за собою старі програми. Те, що якби не відпускає нащадків. Да? От. Є щось непрожите до кінця, неусвідомлене, непропрацьоване. Рід нам це передає, ми маємо це пройти. Далі. Тут є така тема, що в роду у нас головний чоловік. Така патріархальні такі відносини, да? Батьківський, чоловічий вплив у роді, він головний. Сила роду – це не просто там підтримка, а ціла структура. Тобто воно ніби каже: роби, як ми, вчиняй, як ми, будь такими людьми, як ми. Це картка вибору. Людина може обирати, що ми візьмемо, да, в прикладі «роби, як я», а що ні. Якщо людина народжується там в тих умовах, чи в тих сім'ях, чи в тих батьків, з тими якостями, які вона не хоче брати, то це не обов'язково, да, вона такою буде. Це не вирок, це її вибір. Далі. Помірність.
І королева. Ці карти нам говорять, що немає якогось спокою, нема балансу, є різкість і конфлікти між поколіннями. Тобто родова система може бути незбалансована. Люди старшого віку не розуміють молодь, молодь не розуміє старших. І туз жезлів з десяткою говорить про те, що блистить, рід дає нам імпульс, рід дає енергію, старт до чогось. Але це така традиційна опора, яка порушена. А це ніби родова сила є, але вона не у формі такої сімейної підтримки. Вона у формі такого: ми тобі даємо імпульс, а ти обираєш, яким шляхом рухатися. Тобто сила роду – це не тільки підтримка, це боротьба зі старими схемами, це в першу чергу твоє свідоме рішення, як жити, як рухатися. Це така боротьба зі старими схемами. Людина сама обирає, використовувати ці родові ресурси чи ні. Це людина не приходить в такий спокійний потік, збалансований, де їй все дають. Вона приходить як поштовх до змін, до звільнення, до праці над собою. Якщо ми запитуємо, чи оберігають нас, нащадків, да, померлі родичі, то ми бачимо, що якби, ну, хтось із предків може і не піти повністю, якщо є невисловлені якісь моменти, да, емоційна нестабільність, якісь біль чи образи, то це може впливати на нащадків. От, воно може залишатися, пам'ятатися про як біль, да? Пам'ять пам'ятає цей біль, конфлікти, втрати якісь.
Але родичі, вони не тримають, вони відпускають, вони наче тобі кажуть: живи своїм життям. Ми звільнюємо тебе від цього. Живи своїм життям, не тримай нас. От, треба усвідомити, треба чітко бачити. Тобто вони не дають, не виглядають, як там, активно нас не охороняють, вони дозволяють нам діяти, жити своїм життям, <laughs> проходити власні уроки, вчитися. Ніяким чином. Вони можуть приходити до нас лише в снах, да, якось нам щось підказувати. От, а активно втручатися, оберігати нас вони, на жаль, не можуть. Тобто вони не виглядають, згідно розкладу, вони не виглядають як активні охоронці, просто передають урок. Ми не втручаємося, вчися сам. От, вони просто звільняються, вони відсікають старі історії, старі образи, біль. Ми маємо їх відпускати, а не тримати подумки навіть. То чому ж нам потрібно пам'ятати про свій рід? Нам потрібно пам'ятати, тому що рід допомагає припинити якісь війни, ворожнечі, конфлікти. Він своїм прикладом показує нам, да? Люди, які жили до нас, показують нам на своєму прикладі не повторювати того, що трапилось, не повторювати чужих війн. Або ми бачимо, до яких наслідків це приводить. Також це емоційний зв'язок, це така емоційна чутливість, відкритість, прийняття себе. Коли ми знаємо своє коріння, нам емоційно легше. Ми можемо пишатися, да, тим, ким працював наш дід, ким була наша бабця, і що вони зробили, або як вони пережили ту чи іншу історію свого життя. Повішений. Це змінює наше сприйняття. Ми можемо поглянути з іншої точки зору, побачити життя ширше. Тобто не дивитися з одного ракурсу, да, а подивитися на різні ситуації, різні історії з різного боку.
під ширшим кутом, да, мати думку іншу. Лицар мечів говорить про те, що це нам дає таку певну рішучість. Рішучість. Ну, знову ж таки, з психологічної точки зору, приналежність до того, що ти там похож на діда, на батька, на брата, на когось ти там похожий, а він там був отакий, войовничий, рішучий. Дає нам відчуття опори, дає відчуття, що ти не сам, не сама, за тобою стоїть історія, за тобою стоїть досвід покоління. Відчувай, будь активним, рухайся. Туз пентаклів – це основа, це ґрунт, це те, на чому будується власне життя. Знати своє коріння – це знати, звідки ти походиш, ким були твої предки, їхні досягнення, як вони жили. Це все дуже важливо для кожної людини в цілому. Да? І паж жезлів нам говорить, що пам'ять про рід може бути поштовхом для нового шляху, для того, що як енергія навчатися, енергія для нових стартів, це натхнення, можливо, бути таким, як твій прадід, можливо, там є історія, що він був хоробрий, чи твоя бабця була цілителька, і ти захоплюєшся, і це дає тобі поштовх теж навчатися, теж бути активним, теж бути заслуженим, там, про кого казали хороше, да? Той намагається, той пишається своїм родом і намагається теж не відставати, а покращувати себе. Тобто пам'ять про рід потрібна не для того, щоб жити минулим і якось там переживати, сумувати, а слугувати як взірцем брати хороше від наших предків і не повторювати чужих помилок, мати внутрішній ґрунт, мати силу, бачити свої корені як джерело енергії, щоб рухатись, щоб жити далі. Не як кайдани, да, а бачити світ інакше, бачити можливості інакше. Щоб Щоб бути відкритим і черпати тільки хороше. І питаємо ще одне питання останнє. Як же ж нам пригадувати наш рід, наше коріння, щоб це приносило нам користь, а не відчували ми якийсь біль, да? Біль втрати, сум. І карти підтверджують, що є ризик так назгадуватися, да? Що назгадуєш такого, що запуститься почуття якогось обов'язку чи тягаря, якоїсь залежності, провини, подоставати якісь борги роду, там, звинуватити себе там в чомусь. От. Ресурс має бути теплий. Ресурс має бути не через якусь драму чи самокопання, а згадувати турботу, згадувати, бачити хороше, не видивлятися погано, бачити хороше, що ваш прадід з прабабусею, от, якби вони там не покохали один одного, не зацікавились один одного, вас би не було. Да? Тобто це згадувати м'яко, не через драму, не через самокопання, не вишукувати там щось, а згадувати приємно. Так, не треба намагатися піднімати там якісь всі секрети. Не треба будь-якою ціною дізнаватися про все, що було. Це карта говорить нам про те, що деяка історія, деяка правда не несе користі. Не треба, згадуючи рідних, згадувати все, розкривати їхні секрети. Ну, ні до чого тут, коли їх згадуєш. Краще відділити факти від якихось емоційних сплесків, вибухів, негативу, якихось своїх образ. Тобто спокійне дослідження історії додає більше сили, ніж якийсь емоційний пошук. Досліджуємо спокійно, як жили, як працювали, чого досягнули. Ну, згадуємо, як ото кажуть, про померлих або добре, або ніяк. Не вишукуємо ніяких таких моментів, не говоримо нічого поганого. Згадуємо <clears throat> спокійно.
І остання карта нам говорить не занурюватися сильно в чужі емоції, чужий біль, щоб не втратити свої емоційні межі. Про що це? Про коли ми згадуємо, що коли людина померла не так давно, да, ми за нею тужимо, ми за нею плачемо, і це шкодить виключно нам, які залишились тут і які згадують померлу людину. Тобто згадувати згадуємо, але <laughs> не погружаємося настільки в якісь болісні страждання, в емоції, не переживаємо той біль, який могли переживати наші рідні за життя, тримаємо емоційні межі. Тобто дивимося на рід як на джерело життя, да? Тих людей, які дали нам життя. Не дивимося на них як ланцюг проблем якихось. Да? Вибираємо, що і про кого казати, що згадувати. От, згадуємо короткі якісь такі, спокійно розбираємося, там згадуємо, від бабусі мені дісталося там терплячість, від дідуся працьовитість. От, а прадід у мене був талановитий, він грав на баяні. <laughs> От, ну, тобто, отак от. Не йти в якісь глибокі, болісні історії, особливо наодинці, щоб поглибитися і просто простраждати. Не потрібно. Пам'ятайте, ви маєте право нести лише те, що ви обираєте. Не все, що було в роду, воно ваше. Не всі вчинки ваших рідних – це ваші вчинки. Ви не несете за них відповідальності. Повірте, у вас є свої кармічні задачі, у вас свого достатньо. І ви народилися, знову ж таки, в цьому роду, в цих батьків, в цих сім'ях, щоб отримати свій досвід. В цих умовах ви обрали, що вам найкраще буде пройти уроки вашого життя. Тому ми дякуємо Всесвіту, дякуємо нашому роду, згадуємо про нього тепло, не погружаємося в негативні емоції, не впадаємо в залежності від емоцій. У кожного свій шлях.